От ми знаємо зараз, що Росія концентрує свої війська на півдні, зокрема повітряно-десантні, а як ми знаємо, це є війська наступу. Що росіяни там задумали? Чи є великі ризики для Миколаєва та Запоріжжя, зокрема для Миколаєва, тому що ми бачимо, як останніми днями просто нещадно обстрілюється і бомбардується місто?
Ну, Запоріжжя ні, скажу так, тому що на Запорізькому напрямку ми спостерігаємо зняття військ. Можливо, вони його підсилять, щоб трошки за рахунок того, що вони зняли там дуже багато. А от що стосується півдня України, то, до речі, от вчора з'явилася інформація, що більше підсилюється Криворізький напрямок, аніж Херсонський. І я так розумію, що задум, ну, можна, подивившись на карту, можна зробити припущення, що основний задум – це з Криворізького напрямку піти на Вознесенськ, спробувати, наскільки це у них вийде. І тому там десантні війська, вони на бойових машинах десанта, нагадаю, це плаваюча машина бойова, і якщо вони зустрінуть там якусь річку, вони можуть її форсувати сходу на своїх машинах. От, скоріш за все, буде такий задум, вони будуть намагатися протягнути або відтворити от саме такий задум. Якщо він наскільки він буде успішний, думаю, що мало дуже шансів на успіх, але вони хочуть зімітувати такий, знаєте, масований наступ, от як було 24 лютого, з декількох напрямках. Скоріш за все, на Криворізькому, в напрямок Вознесенська, це перший, другий на Донбасі, це, скоріш за все, буде Бахмутський, Авдіївський, Піски, оці напрямки, і Харківський. Вони будуть намагатися, ну, щось таке зробити, щоб ми повірили в такий масований наступ. Вони будуть намагатися наступати, а потім, коли вони почнуть видихатися, вони запропонують нам перемовини і зупинення вогню. Треба налякати нас максимально от таким от потужним ударом, да, а потім сказати, ну все, давайте припиняти, давайте домовлятися, ми готові до перемовин. Я думаю, що саме такий задум. Треба налякати противника, а потім запропонувати йому перемовний процес. Чому? Тому що їм потрібно до кінця серпня їм потрібно припинення вогню. Чому? Тому що під час активних бойових дій вони навіть на території Росії не зможуть легітимізувати оці референдуми, які вони планують. Не можна проводити референдум під час активних бойових дій. От думаю, саме такий задум і має Російська Федерація. Наше завдання, ну, не, по-перше, відбити цю спробу наступу, а по-друге, не сідати за стіл перемовин, а просто продовжувати бойові дії, але вже в контрнаступальній операції, якщо у нас на це хватить сил і можливостей.